Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 4 жовтня 2024 року. Багато дзвінків вже, багато запитань, коли будете відправляти замовлення, коли розпочнете викопку саджанців, бо в інтернеті вже багато хто виставляв, хто викопав, хто зараз уже копав, хто відправляє. І хочу відповісти на таке одне запитання, коли потрібно саджати, коли буде відправка, тому що в день не один дзвінок з запитаннями, чи вже можливо скоро буде відправка і коли потрібно садити. Ну, що хочеться сказати, не спішіть поки що з посадкою, тому що осінь у нас дуже така тепла, температура повітря зараз за 20 градусів. І хто рано викопає шкілку, хто викопав, її ще потрібно тримати або в погрібі, або в підвалі, висаджувати ні в коїм разі не можна. Тому що якщо ви зараз посадите, а температура повітря буде за 20 градусів, вона у вас через 10 днів, днів 7 почне розпускати бруньку. Так що не робіть цього, щоб не втратити саджанець. Якщо ви вже десь і замовили, вам прийшов вже матеріал, будь ласка, не висаджуйте поки що, сховайте його в підвал, присипте кореневу систему, щоб було у вологому субстракті, і почекайте, поки спаде температура. Ну, було, дивлячись наперед по погоді, що десь до 10 числа в нас за 20, потім температура спада. Дивлячись зараз, ну воно все змінюється, там погода, яка правдива на 2-3 дні, то обіцяють, що в нас іще одна неділя наступна буде десь по 15 жовтня, десь температура і 20, і 24 передають, і вночі десь 12, тому не спішіть поки що з висадкою. Так же само ми не спішимо з викопкою, тому що якщо ми вже викопаємо і будемо тримати в теплі, у нас коренева буде прогріватися і в нас почне розпускатися наша брунька. А так зараз у нас ще є листовий апарат, тому він не дає розпусканню наших бруньок, які потрібно, щоб розпустились на наступний рік. Так що, якщо ви вже десь і отримали, або хто викопує, саджанці розсилає, то не висаджуйте хоча б до 20-25 жовтня, і то дивіться температуру. Потрібно садити вже коли середньосуточна температура спаде десь до 10 градусів з плюсом. Коли в день, ну якщо буде 12-15, ну не за 20, і вночі вже хоча б там 5-6, це якраз така оптимальна температура для висадки. В цей період уже коли не буде більше 10, в нас не розпуститься брунька, все буде добре з нашим саджанцем. А багато є запитань, а що ж зараз така погода, можна ямку викопатися, а потім прийде, а вже та або задощиться, або буде холодно. Ямку ви можете викопати хоч і сьогодні. Підіть, викопайте, приготовте, заправте її там перегноєм, в кого немає, то добривами.
Підготуйте все, потім прийшли вам саджанці, ви просто його поставили, присипали і все. І не потрібно вам буде гритися в землі. Вам не потрібно, щоб він зараз ріс восени. Вам потрібно, щоб просто ви його висадили і коренева система напитувалась вологою, уплотнялася земля, а рано з весни він пішов в ріст. Ну, ось такі відповіді на ці два запитання, ну, поки що не одне, коли потрібно висаджувати. Так що не спішіть не раніше 20-25 жовтня і дивіться по температурі. Якщо буде температура також і в ті числа під 20 градусів, то ще потримайте їх десь у підвалі якусь недільку. Висаджуйте, коли температура буде десь, ну, 10-12 градусів, не більше. Тоді буде все чудово. Ну і тепер відповім по шкілці. Як бачите, шкілка ось зараз в такому стані. У нас на 4 жовтня. На даний момент вона вже визріла вся на 99%. Як бачите, ось до верхньої бруньочки у нас вже все ось визріло. Ну, все також залежить по сортам. Ну, основна маса сортів вже визріла ось на всю длину прироста. Деякі сорта є, це є особливості сорту, що визріли трішки менше. Ну, всі сорта на 30-40 і більше сантиметрів, а деякі ось прироста тут сантиметрів 80-90 і на 90 сантиметрів. Тому, як бачите, в нас лоза вся коричнева, все чудово. Кожен саджанець у нас, як бачите, ось пробіркований на кожному саджанці, що на оцій стороні у нас це сенатор Бурдука, що дивлячись на цю сторону, ось як бачите, у нас Дар'я також. Ну, також всі саджанці одинакові не будуть. Є ось і менші, тонші, це буде як другий сорт. Є ось чудові саджанці, також визрівші все з товщиною пагона десь такий міліметрів 6-5. Є ось і менші, ну різні, все буде в нас перевірятися, після викопки сортуватися на вищий сорт, який буде відправлятись в першу чергу, і потім на другий сорт, який залишиться, то вже ж буде там і ціни, і все по-іншому. Так що ось такий у нас стан шкілки. Зараз перейдемо ще до деяких інших сортів, я вам покажу. Ну, ось такий стан, як бачите, шкілка в нас вся вже чистенька, все прочеканено, все чудово, тому вже будемо її підготавлювати до викопки. Ось дивіться, на цю сторону у нас сорт, також гібридна форма Зорінька. Ось на цій стороні у нас також кишмиш, цимус також, як бачите, все чудово, визрівший саджанець ось уже аж до гори. Все як видно. На цю сторону у нас динька.
Ось бачите, також все ось чудова лоза, міліметрів така 6 десь. І, як бачите, визріло все, ну, ось до останньої бруньки. Ну, деякі сорта, ну, є ось менші, ну, також тут визрівшого приросту сантиметрів десь 70, на цьому 90. Ну, відправка з таким приростом повністю не буде, тому що це все, як то кажуть, впирається в доставочку. Буде все запаковуватися в поштові тубуси на новій пошті, длина тубуса там 60 см, тому ви отримаєте саджанець длиною 60 см. Щоб зекономити ваші кошти трішечки в об'ємі посилки, тому ми підрізаємо на длину, весь саджанець буде 60 см. Тому десь саджанця длина черенка була сантиметрів 30, і прироста також залишиться сантиметрів десь 30 до 40, в залежності від длини самого саджанця. Коренева вся буде, не хвилюйтесь, замотана в пакет із вологою тирсою, опилками, і ця волога буде зберігатись, не хвилюйтесь, до 10 днів і до 2 неділь все буде чудово. Так що не хвилюйтесь, що день-два буде до вас іти ця посилка або там якийсь день і полеже. Прийшовши, ви навіть неділю можете її не розпаковувати, поставити в підвал, і там все буде чудово. Так що в нас всі саджанці пробірковані, все буде запаковано. А якщо вам потрібно длинний саджанець з усім приростом, то, будь ласка, оговорюється це все індивідуально перед відправкою. Ви скажете, що мені потрібен вся длина, то ми запаковуємо, є 1,20 м на пошті тубуси на всю длину, і ви отримаєте саджанець з всім приростом, де можна зрізати один або ще і два череночка. Ну, це кому потрібно. Ну, доставка там трішечки буде більша. Всі ціни доставки, це вже ж що там посчитає перевізник. Так що ось таке відео, хочеться вам сказати, відповісти на такі запитання, бо вони задаються з кожним днем все більше і більше. Коли потрібно робити висадку, чи вже можна висаджувати, і коли ми розпочнемо відправку. Відправку розпочнемо, перві наші посилочки підуть для замовників, які замовляли 1 серпня, в порядку черги все буде виконуватись, не буде виконуватись виборочно, а все буде виконуватись в порядку черги. І ті, що замовляли 1 серпня, у нас посилочки плануються на відправку 15 жовтня. Тому ще шкілочка десь днів 4 у нас 3 постоє в такому стані. Потім будемо її підготовлювати до викопки. Копаємо ми, як знаєте, не вручну, а машиною. Як ми будемо підкопувати, я думаю, також вам трішечки покажу. Хоч і є багато відео, але трішечки оновимо це.
Тому зараз ми її проливаємо, вже там 4 рядочки пролили, йдемо далі, тому що дуже сухо, щоб в нас машина потягнула, нам потрібно все пролити. Потім ми, я повторюсь, через десь 2-3 дні почнемо обривати всі листочки, обірвемо до верхньої нашої підв'язки. Потім знімемо шпалеру, знімемо всі наші плівку, капельниці, все розберемо і потім вже будемо проходити машиною. Коли ми підріємо корні нашої машини, тоді викопаємо лопатою. Це планується десь так на 10 число зробити це все, підрити. І потім після підривки ми за деякий час, 2-3 дні, викопаємо цю шкілку. Ну, це якщо все по плану буде по погоді. Ну, погоду вроді би обіцяють непогану. І якщо ми десь 12-13 числа все викопаємо, то будемо з вами зв'язуватися і, я повторюсь, на 15 жовтня готувати ваші перші відправки з замовленнями. Так що ось таке відео, як ми будемо підготовлювати і викопувати. Я думаю, ще вам трішечки покажу. А на цьому поки що все, тому що роботи дуже-дуже багато з саджанцями, потрібно все підготувати. Так що працюємо далі. Ну, бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.